Сьогодні ми дістали для вас з арсеналу класичний страйкбольний кулемет, який прямо таки просякнутий духом Калашникова, і успішно перенесе його на страйкбольне поле. У мене в руках G J тисяча сто один або ж R P K сімдесят чотири від Jing Gong. Це повнорозмірний та повнометалевий монстр, який натхнений ручним кулеметом Калашникова. Монстр, бо важить чотири тисячі сто шістдесят грам та має довжину тисячу сорок п'ять міліметрів. Ствол довжиною п'ятсот десять міліметрів та калібром шість цілих п'ять сотих міліметра, що в принципі є оптимальним для стрільби на далекій відстані та довгими чергами. Звісно ж, він комплектується бункерним магазином на триста вісімдесят куль. Корпус майже повністю із металу, починаючи від сошок, закінчуючи кришкою ствольної коробки. Цівка, рукоятка та приклад із дерева. Звісно ж, репліка оснащена регульованим хопапом, а також електронною імітацією затвору. Що в ньому круто, так це те, що окрім реалістичного зовнішнього вигляду, він ще й працює достатньо реалістично. Особливо, коли ти ставиш кулемет на сошки, займаєш позицію, включаєш автоматичний режим і... Він гучний, він справді гучний, і в автоматичному режимі він буде роздавати кулі просто як дощ. Зібраний він, в принципі, теж досить непогано, хопап при активній стрільбі тримає траєкторію кульки впевнено. Загалом він міцний, надійний, впевнений. Це сила, в яку китайці вклали трошки душі. Отже, R P K сімдесят чотири від G J – це кулемет для тих, хто цінує реалізм у грі, а також для тих, хто має достатньо міцні м'язи. Тому якщо у вас є і перше, і друге, хапайте свій ер пе ка і вперед до гри. Лайк, підписка, якщо ти любиш класику в страйкболі. А тепер давайте потестуємо цього монстра в ділі. Постріляємо та відхронимо його.